Київська Софія. Їй вже понад 1000 років, і це абсолютно не якась стилістична фігура мови. Це факт. У 2018-му їй виповнилось 1000. Ювілей. А знаєте, що в ній особливого? Про те, що знаходиться всередині, знають люди, які жодного разу там не були. Про те, як вона виглядає, знають люди, які жодного разу не бачили її на власні очі. Ви скажете, а що тут особливого? Бо і Ейфелеву вежу, і Статую Свободи в Нью-Йорці теж багато людей не бачили на власні очі, але знають, як вона виглядає. Тут є один нюанс. Посудіть самі, понад 1000 років, декілька воєн, кілька разів спалений Київ, а вона стоїть. І тому Софія вже стала символом. Що тут сказати? Проте сьогодні ми будемо говорити про інший символ, до якого, в принципі, відноситься все те, що я казав раніше. Мова йде про українську вишиванку, про те, яким символом вона для нас є, яким символом вона є для інших народів, зокрема для росіян, про те, які сили не давали українцям вільно носити їх і які кари їх чекали. А головне про людей, від яких залежало, чи збережеться українська нація як така.
Коли слово «вишиванка» почало означати одяг. 19 сторіччя, уважно перечитавши, ніде я не зустріла слова «вишиванка». Завжди це було вишита сорочка.
Дуже великий вплив був з Візантії, тому що священники і взагалі священнослужителі, вони ходили теж, тобто цей одяг мав бути не просто вишитий, а вишитий там золотими і срібними нитками. Дуже велика різниця між московським патріархатом і нашим.
В чому?
А в одязі і в тому, що наші священники часто використовують вишивку дуже просту. Одяг, який вони носять на службу, він світліший, він не чорний. І я просто це бачу часто навіть у нас в Київській області люди, жінки вишивають і дуже гарно виглядає.
В словнику, який був виданий Афанасьєвим Чужбинським у 1855 році, і зафіксовано два значення цього слова. Вишиванка як вишиття, тільки там було прописано, звичайно, російською мовою. І друге значення – жіноча вишита сорочка.
В сучасному світі ми забуваємо, що таке вишивка, наскільки це часу займає. Я пам'ятаю розповіді своєї бабусі, яка розповідала, що прабабуся могла дістати муліне, а це початок ХХ століття був. Вони страшенно дорого коштували, і от вона цей муліне вишивала сорочки, які тільки святошні були.
Артефактів вишитої сорочки до кінця 18-го, початку 20-го сторіччя, на жаль, не зберіглися.
Сільське населення все одно воно не могло щодня ходити в супердорогому одязі. Вишивка або одяг, який там прикрашений, він використовувався сільським населенням в більш святкові дні. Люди, які там мали більше грошей, їм могли цей одяг пошити, То, звичайно, вони могли там носити, звичайно, але ж вони до свиней не підуть, правильно, і до корови не підуть, і орати не підуть вони в цьому одязі.
Українці, самі того не підозрюючи, бачать вишиванку по декілька разів на день. Наприклад, 20 гривень Іван Франко. Це фотографія, яка була зроблена наприкінці 19 століття. Або не менш відома фотографія Лесі Українки, вона перейшла на 200 гривень. До речі, родина Косачів одна із найзнаніших колекціонерів української вишиванки кінця 19-го, початку 20-х століть. Але є ще один український класик – поет Тарас Шевченко. Вже третій дизайн 100 гривень не використовує у вбранні поета українську вишиванку. А чи носив Тарас Григорович вишиванку взагалі?
Найбільш його відомий автопортрет, він зображений в кожусі і в смушевій шапці. Зроблений він явно під впливом світлини, там, де він зображений в колі своїх приятелів, і всі приятелі просто в верхньому одязі, а Тарас Григорович ще й в кожуці, і в шапці. Дуже важливо, що Тарас Григорович об'єднав європейський одяг і український одяг, задав вектор майбутнього розвитку, ну, українського іміджу, якщо можна так говорити. Звичайно, тільки епатажу було недостатньо, от треба було це підтвердити якимись більш глибшими здобутками. Щодо його вишитих сорочок, як уже говорилося, по-перше, зберіглася вишита сорочка, яку йому подарувала його сестра. По-друге, ми маємо свідчення, що вишиті сорочки були, а от, як говорять музей Тараса Григоровича Шевченка, після його смерті зберіглося до шести вишитих сорочок, які були обіги в його гардеробі. І також ми можемо побачити його зображеним в вишитій сорочці на одній із його картин, там, де він малює натурщика. І подія явно відбувається під час його заслання в Казахстані. 1861 рік виходить закон про заборону вдягання, цитую мовою оригіналі, знаків отличия, які заборонені законом, і знаки отличия, які передають особливий сенс. До цих знаків отличия відносився також національний костюм. І в цей період починається ціла низка репресивних заходів по відношенню до персон, які вдягали національні костюми. Він був орієнтований, по-перше, на публічне ношення одягу. І там ще був момент заборона вкладання в нього смисла, який протирічить, да, усталеним концепціям тогочасної російської влади.
Є два укази, Валуївський і Емський, про які дуже часто і багато говорять, які стосувались заборони українського письма, культури.
Виходить, заборона вдягатись в українські народні костюми з'явилася ще до того на 2 роки.
Реакція широкого загалу була такою, що навпаки ширилося бажання носити українське вбрання. Тобто цей закон мав і інший зворот, він сприяв тому, що люди наперекір владі намагалися вдягати. В 1870-х роках київський поліцмейстер Гюбінет був дуже занепокоєним поширенням українського вбрання серед молоді, і тоді він видає наказ про те, що українське вбрання мають носити всі зареєстровані повії. І як сама пише Ірина Антонович, ця витівка, звісно, ні до чого не призвела.
І от приходить 1917 рік. Українська держава створюється, відокремлюється від Росії. І що відбувається з українським костюмом?
Коли відбувалися демонстрації в Києві, на ці демонстрації прийшла велика частина і селян з довколишніх сіл. На ці заходи також запрошувалися актори театра Садовського, і вони спеціально вдягали саме сценічне українське вбрання. Серед бійців Української Народної Республіки було популярне українське вбрання і козацький образ, в тому числі. В газетній хроніці підписано, що це одяг вояків старого зразка. І в 20-х роках після зруйнованого господарства лави студенти поповнювалися великою кількістю селян, то та публіка, яка з'являлася в аудиторії, вона була дуже різноманітна.
Існування Української Народної Республіки, сам факт існування, більшовики не змогли його ігнорувати. І тому їм треба було видумувати якусь таку політику, якусь модель. Це зробили як реакцію на ту Українську Народну Республіку, яка існувала перед тим. От таким чином. Тобто вони врахували, і це був величезний, можна сказати, позитив, що Україна хоча б у такий спосіб все-таки формально контрольовану, але все-таки декларовану власну державність от набула. Ну і другий фактор – це політика коренізації, коли проголошена навесні 1923 року. Коренізація – це значить вкорінення режиму, вкорінення більшовиків на національних окраїнах. І от в цей спосіб дві речі робилися. Влада показувала, що вона ніби не чужа, вона брала в ці управлінські структури місцеві кадри, так, найперше. Ну, а друге, будь ласка, хочете ходити в вишиванках на здоров'я, вже не будуть розстрілювати, як Муравйов розстрілював у Києві, коли в січні 18-го року вони війшли, людей бачили в вишиванках, просто стріляли на вулицях Києва. Хочете говорити українською мовою, видавати книжки, будь ласка, от вам, значить, така можливість. Оця політика тривала 10 років фактично.
Постишев, людина, яка чинила, не побоюсь цього слова, геноцид українців, бо один із організаторів Голодомору, переїхавши до України, він якраз обрав вишиту сорочку для президента. Він показав: я такий, як ви. Я ношу також вишиту сорочку. Є спогади Григорія Костюка, де він пише, що він вперше побачив Постишева в 1927 році в вишитій сорочці. Його це шокувало. Ця людина викликала якби негативне ставлення, і його якраз шокував цей момент його вишитої сорочки. І коли столицю з Харкова в 34-му році, уже після Голодомору, уже після умовно підкорення України, повертають до Києва, то Постишев приїздить на поїзді, його зустрічають тут щасливі кияни з квітами. І в періоди цього часу є зображення, де Постишев саме в вишитій сорочці демонстративно приїхав до Києва, вже знову Київ став столицею України.
Вони боялись все-таки затискати надто українців і українське, тому що, ну, бо вже досвід. Україна спричинилася найбільше, більше, ніж Кавказ, до того, що довелося йти на компроміс і створювати оцю конфедеративну нібито єдність, яку було назвали Совєтський Союз. Інакше це б знову повернули в імперське тіло. Але українці були проти цього. І не просто проти, вони ж з зброєю в руках. Це всі 20-ті роки були повстання. Тому вони до України. І тому, мало того, що Совєтський Союз, так що і в Україні було створено, по суті, автономне, так сказати, культурною державою. Тож ВУФКУ продавало ж фільми, і у Росії в тому числі. Тобто вони не залежали від Москви, вони самостійно робили фільми і навіть продавали тій же самій Москві. От. Ну, в 30-му році це було поламано.
В якійсь мірі, я думаю, що Хрущов почав носити вишиванку, це якраз для того, щоб трохи українці заспокоїлися. Ми вас бачимо, ми вас якоби начебто визнаємо, тому що тут була боротьба до якого? До 57-го року?
56-го.
Українцям дозволено було пам'ятати свою етніку. Оцей нижній шар, фундамент, тобто пісні, ой, да пожалуйста, ми так любимо українські пісні. Це ж і донедавна звучало. Сало, да ну, ми теж ж любимо сало, а борщ, а вареники, а танці. Там. Тобто те, що маркери етнічного, вони, ну, вишивана сорочка, рушники вишивані. Ради Бога, тільки вітається. Але от вищий вже в шар. Це ні, це извините.
Мода на українське, вона періодично виникала в часів Радянського Союзу. Наприклад, вона була в 30-х роках, і є свідчення про це. Українське вбрання, воно було вишукане, і воно до певної міри було екзотичне, наприклад, на теренах Росії. І серед росіян також було захоплення вишитими сорочками. От Бабель писав про те, що от нарешті він отримав гроші і зможе собі справити малоросійською сорочкою. Він писав як таке дуже суттєвий факт в його побутовому житті.
Я точно знаю, що Радянському Союзу треба було щось робити з Україною з політичної точки зору, тому що тут і повстання були, і дисиденти були, і ця якась така відлига, скажімо так, і з одного боку завоювання музичного простору Радянського Союзу українськими виконавцями, воно з одного боку дало таке, знаєте, якби можливість спустити пар українцям, а з іншого боку дуже швидко, ви згадайте, як завойовувалось просто, вони збирали шалену публіку. Українські виконавці починали бути дуже відомими, занадто відомими. В якийсь момент це все закінчилося не дуже добре, на жаль.
Пише свою пісню Дмитро Павличко «Червоне то любов, а чорне то печаль, два кольори моїх, два кольори». Також складається на слова пісні, одразу стає шлягером, який зараз можна назвати таким певним гімном до вишитої сорочки української. І в 75-му році виходить фільм, який знімала естонська кіностудія. Він був присвячений творчості групи «Смерічка». І там прозвучала пісня «Ой, чорна, я се чорна, люблю Іванка, сорочка-вишиванка». Цей фільм був знятий з прокату, але тим не менше пісня і виконання цієї пісні війшло в поп-культуру, в побутову культуру, і по радіо це було одним із шлягерів і хітів.
З вишивкою це напряму не відноситься, але це стосується якраз культури, якраз цього впливу і цієї потреби заявляти про себе. І у українців ця потреба заявляти про себе, вона постійна. Чи вишивкою, чи співом, чи майданами. Неважливо, ми завжди знаходимо якийсь спосіб. Тобто при зовнішніх умовах, які можуть бути дуже несприятливими для нас, українці знаходять спосіб, як все одно про себе заявити. Чи це буде одяг, чи це буде спів, чи це музика, чи це твори якісь будуть, чи повстання, чи дисидентство. Ми все одно знаходимо якийсь спосіб. І мені здається, якраз якщо повертатися до того питання, що ви казали, да, на початку 90-х, там після розвалу Радянського Союзу, лише кілька людей ходило у вишивці, у вишитих сорочках, і на них дивилися так незрозуміло, то потім це стало якраз оцим можливістю про себе заявити, про цінності, про те, що таке Україна, про які ми цінності говоримо. Тому тут воно з одного боку, бачите, ми у вишивку просто намагаємося зліпити все.
І цінності для України, і культуру, і традиції, і тайні якісь сенси, і так далі.
Я вам хочу дещо показати.
Так. Ну, так. 71-й рік, бачите? Так. Я про це і кажу.
У 38-му році Хрущов очолює, як відомо, парторганізацію українську. І Довженко, який умів, він був такою світською людиною, дуже багато говорив, забивав усіх, в тому числі Сталіна чи Хрущова, і завоював його довіру. І він йому сказав, що Никита Сергеевич, посмотрите, Киевская киностудия, ни одного фильма на украинском материале, ни одного фильма на украинском языке. Був Довженко призначений художнім керівником, ну так, це не так це називалося, але суть така. І почалися фільми Богдан Хмельницький, Ігоря Савченка, Кавалерідзе запустився з Довбушем, поїхав знімати, а тут війна. Довженко після Щорса запускається, правда, з запізненням в 41-му році вже з Тарасом Бульбою. Ну, теж війна поламала ці плани. Тобто вихід було повернення в український матеріал.
Було якби два Довженка. Довженко цей формальний, публічний, і був Довженко непублічний, який був антикомуністом, який говорив, що фашизм і комунізм – це, наприклад, одне з найм'якших його висловлювань, це те саме. В Москві були дуже добре поінформовані. Вони не довіряли Довженкові через його УНРівське минуле. Як відомо, він був петлюрівцем і не просто був, а він брав участь у придушенні цього більшовицького повстання на Арсеналі, наприклад, в Києві. І коли вийшов Іван, піднялася страшна буря тут, в Україні. Його почав критикувати особисто Микола Скрипник, який був тоді наркомом освіти, і не міг вибачити Довженкові оце його минуле, тому що Скрипник при його українізаторських всіх заслугах, він був більшовиком. А цей от якби такий кручений був в УНР, а тепер прийшов до цієї більшовицької влади і такі фільми знімає. Ну, а Іван всіх дуже сильно образив, тому що вони побачили в цьому фільмі подвійне дно, і Сталін через тодішнього міністра кінематографії, він просто попередив, вони з Юлією Солнцевою були на Кавказі, і Сталін попередив, щоб він їхав в Москву. І цей міністр, кіноміністр йому ще сказав, що ви їдьте поїздом і на зупинках не виходьте. Взагалі, головне доїхати до Москви, а далі буде видно.
Чому Сталін його не пускав до України?
Тому що він проштрафився, він в Україні в вогні, ну, не виправдав надій. Сталін уже в ньому був впевнений, придворний, по суті справи, кінематографіст, буде Щорс він правильно зробив, баланс знайшов національного і загальної більшовицького імперського. От, а тут раптом від цього балансу нічого не залишилося. В Україні вогні діють тільки українці, переживання і трагедії тільки України в фокусі.
Сталін, коли прочитав, йому підсунули цю повість. Там був такий Георгій Олександров, який керував пропагандою. І вони прочитали цю кіноповість і сказали, що Довженко вже зовсім з катушок зійшов, зображує українців.
І Сталін прямо його запитав, то як так? Ну, на цій знаменитій зустрічі в Кремлі, де члени Політбюро, кілька українських письменників. До речі, українські письменники Тичина, Бажан, Корнійчук, Рильський були покликані, зрозуміло для чого. Щоб вони побачили і понесли в літературні письменницькі маси, що України вже немає як такої, є декорація, ви знаходитесь в декорації, і треба відповідно реагувати на цю нову ситуацію. Тому Сталін запитав, как это может быть, товарищ Довженко, что у вас только украинцы, вам только Украина болит, а, мол, советские люди, все остальные вам ничто. Ну, приблизно така логіка. І тому він заборонив йому їхати в Україну працювати. І оце з 44-го року йому було зась.